Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Рано чи пізно перед кожним з нас постає питання вибору пральної машинки. В силу різних причин це може бути. Поломки, вашого переїзду, а можливо, хтось купує таку машинку вперше. Як би там не було, впевнений, для більшості з вас сьогоднішнє відео буде досить цікавим і корисним. Я зроблю його в такій формі підкасту, знаєте. Я хочу розповісти вам про одну з багатьох пральних машинок, які представлені на полицях наших магазинів, але про ту, яку придбав я сам, яку вже протестував і яку однозначно можу вам порадити як один із варіантів для придбання. Тобто таку машинку, придбавши яку ви не будете жалкувати. Мова сьогодні піде про пральну машинку компанії Candy або Candy, модель R P чотири чотириста сімдесят шість B W M R R один S. І почнемо ми з її вартості. Така машинка коштує на сьогоднішній день, двадцяте травня, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ціна доволі таки, скажімо, кусюча, як на мене, але це в залежності від гаманця кожного з нас. Проте, друзі, є ідеальний варіант, поки діє акція. Вона діє майже в всіх магазинах, будь то Епіцентр, де я придбав, будь то Розетка, будь то інші магазини. Таку машинку можна придбати за ціною тринадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вже куди не йшло. Тепер давайте подивимось по розмірам. По розмірам машинка має висоту вісімдесят п'ять сантиметрів, ширину шістдесят, глибину сорок п'ять сантиметрів, а вага цієї машинки п'ятдесят дев'ять кілограмів. Тому одразу, е, раджу, якщо ви не плануєте таку вагу самі переносити, замовити доставку. Гарантія на машинку від виробника дванадцять місяців. Після додаткової реєстрації ця гарантія збільшується до двадцяти чотирьох місяців. Це плюс, як на мене. Як керувати цією машинкою? Керування машинкою представлено в наступних можливостях. По-перше, це смарт-керування зі смартфона, дистанційне. Одразу скажу, ось ви бачите смарт-керування, одразу скажу, що цією функцією я не користуюся на жодному із своїх приладів, які в мене є в квартирі. Вони мені просто не потрібні. Так, виробники додають сьогодні цю функцію, можливо, комусь вона дійсно корисна, мені вона не потрібна. Я користуюся сенсорним керуванням з поворотними перемикачами. Так, як завжди. Максимальна вага по завантаженню білизни. Тут сім кілограмів, але одразу не раджу вам завантажувати більше, аніж ця вага. Ані в цій машинці, ані в будь-якій іншій, тому що ви дуже швидко виводите її із строю. Машинка має шістнадцять програм. Далі ви будете бачити фото. Я вам, е, пофотографував, як називається кожна програма, при якій температурі вона пере, е, який проміжок часу потрібен на таке прання. Будете нажимати стоп на своїх екранах і читати. Я думаю, вам так буде більш зручніше і цікавіше, щоб я вам не займав ваш час.
По класу енергозбереження тут три А, клас прання А, клас віджимання Б. Швидкість віджимання максимальна тисяча чотириста обертів на хвилину, при цьому потужність машинка має тисячу шістсот ват. Двигун інверторний, витрати води за одне прання, можливо, комусь така інформація буде цікавою, сорок три і шість літра, об'єм барабану сорок вісім літрів, барабан із нержавіючої сталі. Рівень шуму – це те, за що вона мені найбільше подобається. Під час прання п'ятдесят один децибел, при віджимі сімдесят сім децибел. Рівень шуму також залежить від того, яку швидкість віджимання ви поставите. Чим менше, тим ще менший рівень шуму. І це реально тихо. Так тихо, що я навіть інколи забуваю, що поставив речі пратися. Жарти жартами, але тут виробнику плюс. Ще величезний плюс, що ту машинку, яку я придбав, тут заявлено, що країна-виробник Італія. Також машинка оснащена захистом від протікання і захистом від дітей. Думаю, для багатьох це також буде корисно. Ось такий поворотний рычаг. Тут у нас всі оті шістнадцять програм, які я вам казав, відображені, відображена кількість часу, який потрібен на ту чи іншу програму. Ну, все, як на мене, інтуїтивно і дуже просто. Почитайте ще інструкцію і дуже швидко розберетеся. Тут ви бачите максимальну е, швидкість віджимання тисяча чотириста, ще є тисяча вісімсот і чотириста. І також е, температуру можете виставляти двадцять, тридцять, сорок, шістдесят і дев'яносто градусів.
Також дана машинка оснащена такими цікавими функціями, як нічне прання, функція обробки парою, відкладений старт до двадцяти чотирьох годин, додаткове полоскання, вибір ступеня забруднення, попереднє замочування, гігієна плюс. Також є можливість до завантаження білизни. Я думаю, для багатьох з вас ці функції також будуть доволі таки цікавими.
Тобто, знову ж таки, абсолютно немає нічого складного. І по своєму дизайну, я думаю, ця машинка впишеться в дуже-дуже різні інтер'єри. Тут ми маємо таблицю програм, як, що, коли прати, скільки завантажувати. Також можете дивитися, читати, можливо, комусь буде цікаво. Далі фото, як я обіцяв, всіх шістнадцяти програм, як вони називаються. От, наприклад, Спорт Плюс, прання займає тридцять дев'ять хвилин, там спеціальне прання також тридцять дев'ять хвилин, делікатне п'ятдесят дев'ять, швидке прання чотирнадцять, тридцять і сорок чотири хвилини. Ну, загалом показує час прання, які речі краще прати в тій чи іншій програмі. Ну, я думаю, <laughs> більшість з вас це і так розуміє, тут не потрібно нічого додатково пояснювати. А тепер давайте я покажу вам, як вона пере, і подивитися, шумно чи не шумно. І для себе ви вже більш-менш зорієнтуєтеся. Отже, друзі, наливаємо гель в ємність. Я користуюсь ось таким персілом. Закриваємо, вмикаємо машинку в розетку і обираємо прання, яке нам необхідне. Я виставлю швидке прання на чотирнадцять градусів. Ось так.
Все, машинка показує швидке прання чотирнадцять градусів. І тепер нажали запуск, друзі. Все. Замочок. Машинка починає запускати воду. Далі я покажу вам, який рівень шуму буде при віджимі. До речі, температура у нас виставлена тридцять градусів, віджим на вісімсот. Ось такий, друзі, рівень шуму під час самого прання. Залишилось прати вісім хвилин. І це я стою біля самої машинки. Ось ви можете послухати. Я навіть трішки ось так піднесу динамік, мікрофон. Ну, тобто реально тихенько. А коли ви ще й, наприклад, вона в мене в ванні стоїть, закриваєте двері, то її взагалі не чутно. І зараз ще послухаємо, коли вона буде віджимати. Ось так машинка набирає оберти. Ну, ви чуєте, як на мене взагалі тихенько. Ось так, друзі, машинка працює на максимальних обертах. Друзі, повторюсь, машинка працювала це на обертах вісімсот. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.